З 2014 року цей мурал, пам'ятний знак Небесній Сотні, вже знаходиться в страшному стані. Всі там депутати і так далі проїжджають повз нього і не бачать його стан. З грудня минулого року ми зверталися до міськради, до Саксаганської районної ради, щоб за рахунок місцевого бюджету, щоб влада його відновила і привела його в належний стан. Але відповідь і від Саксаганської райради, і від міськради, воно не знаходиться на балансі, вони до цього не мають ніякого відношення і робити нічого тут не планують. Тому ми зв'язалися з автором Журавлем, який розробив цей малюнок, ескіз, і узгодили з ним, що ми маємо право використовувати його і маємо право це все тут відновити. Сьогодні розпочинаємо роботи з відновлення.
В Кривому Розі не існує взагалі пам'ятних знаків тих подій, що відбулися у 2013-2014 році. А це якраз саме початок супротиву проти російської агресії. Це якраз ті події, котрі нам дозволяють сьогодні воювати з ворогом, не бути захопленим. Наше населення вже не боїться Російської імперії, не боїться, що вони там ведуть війська. Тобто ми даємо належний відпір, ми будемо незалежною нацією. Але проблема в тому, що багато людей не пам'ятають, не знають, як це почалось, через що це почалось. Тому що в певний час, тим паче в Кривому Розі, було дуже багато інформаційної пропаганди ворога, котрий навпаки це засуджував, котрий грав на руку окупанта, котрому навпаки от той режим і ті цінності, котрі несе Росія, йому дуже важливо. А Майдан, він почався навпаки за зміну. Ми хотіли змінити країну, ми її змінюємо. Я бачу результат за 9 років, наскільки змінилась країна, і це буде далі продовжуватись. Це цінності, котрі ми несемо, це відкритість у владі, прозорість у владі, це демократія не на папері, а на ділі.
І найголовніше — це освіченість людей, щоб більше людей мало бажання і розуміло, що від них залежить те, що відбувається в нашій країні, щоб від них залежить, яка буде наша країна. Це не якихось там дядяк, умовна назва, там країна, котру потрібно грабувати, а це твій дім, і чим більше зусиль ти до цього покладеш, от за ці цінності ми йшли. Але, на превеликий жаль, через війну, через агресію, тим паче зараз через відкрите вторгнення, багато цих сенсів вони були затертими, забутими. Зараз вони не піднімаються в суспільство. А це дуже важливо зберегти такі символи.
Ми прийшли сюди по одній простій причині, тому що це наша справа як націоналістів, як азовського руху. Ми вважаємо, що це те, що треба цінувати, і тому ми тут.
Ми повинні шанувати всіх наших героїв, тому що вони змінили перебіг нашої країни, коли свергнули правительство Януковича і не дали Путіну заволодіти нашими землями.